Всім привіт! Ви на каналі Perlinka. Якщо ви тут вперше, запрошую вас приєднатися до свого каналу і тим самим підтримати український контент. Тут я розповідаю про життя у Сан Франциско. А якщо ми з вами вже знайомі, то не соромтеся ставити вподобайки. Вчені кажуть, це підвищує настрій. До речі, дякую всім, хто взяв участь в опитуванні на моєму каналі. Саме ви обрали тему сьогоднішнього відео. Тож давайте зануримося в те, чого не можна робити в США. Займайте комфортне для себе положення і почнемо. Зізнавайтеся, хто з вас хоча б раз у житті робив ось так або ось так. Ну було ж, правда? Я й сама грішила. Ну а як ще перевірити товар на якість, консистенцію, запах або й навіть смак, правда? Так само, як і в Україні, в Америці цього робити не можна. По-перше, на вас чекатиме штраф за відкриття, якщо вас хтось застукає. Тут це розцінюється як крадіжка. Так, ви не вкрали товар, але ви порушили правила магазину. А по-друге, тільки уявіть, якщо кожен другий буде відкривати і перевіряти товар, то що залишиться тому, хто буде його купляти? Та й навіщо це робити, якщо ви маєте право покупця? Я маю на увазі, ви можете купити товар, прийти додому, перевірити, і якщо він вам не сподобався, дуже легко і просто повернути цей товар до магазину, або обміняти його, або повернути ваші гроші. Але будьте обережні, деякі товари можуть бути не повернені. Наприклад, в ейч енд ем, не ейч енд ем, як деякі кажуть.
Упс.
Не можна повертати нижню білизну та біжутерію, наприклад, сережки. Це не гігієнічно і перевірено на собі. В Америці всі полюбляють свій простір. І не дай Господь підійти на крок ближче.
Та я не дивлюся, кому потрібні ваші гроші.
І проживши півтора року в Америці, мені цей пункт дуже подобається. А ось що я побачила на одній із зупинок. Навіть в громадському транспорті простір кожного – це святе. Необережне торкання іншої людини може бути розцінене як сексуальне домагання. Так, так, я сказала сексуальне, бо YouTube підслуховує, тож поважаємо його простір.
А, пам'ятаю, декілька років тому бачила Майкла Джексона з шаурмою в руках. Якби Майкл це побачив, він, мабуть, би знову відправився на той світ. Бідний Майкл. Та й взагалі в інтернеті, якщо погуглити, то можна знайти ще більше скарбів.
І якщо в Україні це спрацьовувало, то в Америці м-м-м. Цього категорично не можна робити без дозволу власника. Від правосуддя, покарання та величезних виплат власнику існує лише один крок. І це не той крок, про який я говорила раніше.
Не розповідайте про своє життя, якщо вас просто запитали, як ваші справи чи що у вас новенького. Бо нікому не цікаво насправді, як у вас життя. Це просто така формальність та вічливість, нічого більшого. Тому не треба розповідати, що у вас померла собака, або що у вас великий тиск, або ваш сусід дуже гучно балакає, нікого це не цікавить. Знову ж повторюсь, якщо ви не знаєте цю людину і бачите її в перший раз. Будь ласочка, якщо маєте намір переїхати в Америку і привезти з собою свого улюбленця, наприклад, собаку, не забувайте прибирати за ними. Не треба думати, що ніхто не побачить і все окей. Впевнена, вам і самим подобається гуляти по чистим вулицям, а не вступати у купу лайна на щастя. Пам'ятайте, добробут вулиць, районів, міст, країн залежить в першу чергу від нас самих. Ну і сюди також можна приписати сміття, обгортки від цукерок, бутилки від водички або щось інше. В Америці достатньо відер для сміття на кожному кроці, принаймні в великих містах.
Не намагайтеся втиснутися у чергу або нахабно обійти і стати першим. Штрафу ви не отримаєте, а ось лагідні слова або навіть гарбуза – то можливо.
В Америці не можна палити листя. А що ж з ним робити? Дякую, що запитали. Його висипають ось в такі контейнери. Колір в різних штатах може відрізнятися. Головне, щоб було ось таке слово. Не треба уважно вдивлятися в людей та сверлити своїм поглядом, як би вони не відрізнялися від нас. А таких людей в США та в Сан Франциско дуже багато. Бо як мінімум вас спитають,
What the f is your problem?
а як максимум чекайте на більш бурхливу реакцію.
Don't look at me, you piece of shit. Fuck you.
Фух, зробимо перерву. До речі, мені тут розповіли, що дехто з вас не поставив лайка. Ай-яй-яй. А ще, будь ласка, в коментарях напишіть, яку наступну тему обираємо. Екскурсія по Сан Франциско, десять фактів про Сан Франциско або ваш варіант.
Так, давайте будемо відвертими. На кожному українському дитячому майданчику знайдеться тато або мати, які підвищують голос на свою дитину або дуже голосно до них говорять.
Не лізь туди, кажу, ти впадеш. Гей, друже, ти хочеш залізти на вежу? Гарна ідея. Ти чуєш, що я кажу? Та не впадеш ти, там же ж пісок. Віддай іграшку, то не твоя. Ділитися значить турбуватися. Не їж пісок, там тільки що кіт пісяв. Хто тебе вдарив? Іди піди здачу дай. Я казала, що ти впадеш, а ти мене не слухав. Ой, ти впав, ну нічого, то пройде. Іди і грайся далі. Ну, в Америці краще не підвищувати голоса і тим паче не піднімати руку на свою дитину. Та й взагалі це погана ідея, бо діти заслуговують на турботу та любов. А за підвищення голосу або побиття дитини у громадському місці, я впевнена, що знайдеться хтось, хто заступиться за дитину або навіть викличе поліцію. І так, це не міф, але доволі таки реальна ситуація. Ну, це я вже беру такі крайності, але я впевнена, що це може статися. Ну і, будь ласка, не роздавайте поради, якщо вас ніхто не питає. Ще одне правило, якому мене навчила Америка, це не чіпати і не торкатися інших дітей, навіть якщо ви маєте гарні наміри допомогти, наприклад, дитині піднятися, якщо вона впала. Ну і ще одна історія, яка сталася зі мною в Нью-Йорку. Ми поїхали туди з чоловіком віддихнути на пару днів, а також прийняти участь в Санта-Кон. Це коли всі вдягаються в наряди Санта-Клаусів. І ось я з України вирішила поділитися цукерочками з дітьми, яких зустрічала на вулиці. Мій чоловік був проти цієї ідеї, але я вирішила спробувати. І ось коли я підходила до батьків з дітьми і питала, чи можу я пригостити, то я отримувала погляди типу, ну не знаю, мені ця ідея не дуже подобається. Дехто брав цукерки, але багато з людей, з батьків казали, ні, дякую, вона не їсть солодке. Тому тут зі смаколиками краще обходитись, дайте їх своїм дітям або з'їжте самі. Не переходьте за фейковими посиланнями, навіть якщо бачите, що це від мене. Мої офіційні сторінки ви можете знайти в описі під цим відео. До речі, долучайтеся до мого інстаграму та телеграму. Там на вас чекатиме більше відео із мого повсякденного життя в Сан Франциско. Поговоримо про болючість. Скільки разів за своє життя ви бачили жінок, чоловіків або навіть підлітків, які розпивали алкогольні напої в парках, коло багатоповерхівок або навіть на дитячих майданчиках? Бачили таке? Так ось, в Америці розпиття алкогольних напоїв в громадських містах є нелегальним. Навіть в деяких шопінг-молах я бачила такі надписи, що виносити алкоголь за межі фуд-майданчику, де продають їжу та алкогольні напої, не можна. Чесно признаюсь, що інколи я бачу чоловіків, які розпивають пиво або ще якісь алкогольні напої на вулиці, але вони завжди мають якийсь паперовий пакет, в якому тримають бутилку.
Навіть такі слова, як чоловік або жінка, тут можуть образити людину, і це призведе до конфліктної ситуації. Але залишимо цю тему для майбутнього відео. Ох, скільки ж я нервів витрачала кожного разу, якийсь водій паркувався на тротуарі. Особливо, коли я гуляла з дитячою коляскою. Сподіваюся, з того часу щось змінилося? Напишіть мені в коментарях. Так ось в Америці за це безжалісно карають. Як мінімум ви отримаєте штраф, а як максимум вашу машину заберуть на штрафмайданчик. А в Сан Франциско, наприклад, виклик евакуатора коштує приблизно п'ятсот доларів. Поверх штрафу ви ще будете платити за утримання вашої машини на штрафмайданчику. Тому краще бути законослухняним. А ще якщо паркуєте машину не коло свого дому, будьте обачними, щоб габарити вашої машини не виходили за норми. А про колір тротуару та штрафи я вже розповідала ось у цьому відео. Якщо раптом не бачили, подивіться. Так, всі ми знаємо, що існує V P N, це правда. Але що вам буде цікавіше, подивитися фільм з задоволенням на дві годинки або отримати штраф у розмірі ста п'ятдесяти доларів або ста п'ятдесяти тисяч доларів? Та ще п'ять років у в'язниці. Всі організації, які використовують відомі пісні, повинні мати ліцензії. Тож, якщо в торгівельних центрах, ресторанах, кафе, аеропорту ви почуєте відомі хіти, знайте, все це легально, бо ніхто не хоче платити штрафів. Діліться з друзями цим відео, якщо воно було цікавим. А ще, якщо забули розповісти, давайте поспілкуємося у коментарях.
А ще, будь ласка, не... Ей, шш. Але будьте обережні, деякі товари не підліжать, підліжать.
І за це ми повинні вибачитися перед людьми.
Навіть грома... Шш. Привіт, вітерець, як я за тобою сумувала. Ось чому, коли я записую, хтось повинен проїхатися, прогавкатися, прокричатися. <laughs> Бо тут я ділюся життям і с... Ну а як ще перевірити товар на якість, консистенцію? Окей, ми почекаємо, ми не горді. Так холодно. Бррр.